Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТІВІ. В ефірі Новини четверга 12 жовтня. І сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни продовжують обстрілювати Дружбівську громаду. Ворожа ДРГ намагалась проникнути на Сумщину, але була зупинена українськими військовими. Загине без їжі. В думають, як рятувати лелеку, що залишилась зимувати у місті. Росіяни продовжують обстрілювати дружбівську громаду за інформацією оперативного командування Північ. Протягом дня військові РФ шість разів вдарили з артилерії по селу Чойківка та випустили десять снарядів з РСЗВ по місту. Дружба громада оговтується і відчорашніх обстрілів, коли поранення отримала дружбівчанка 1955 року народження. Крім того, в дружбівській та сусідній серединобудській громадах в результаті обстрілів зайнялось декілька будинків. Рятувальники показали, як гасили ці пожежі в житловому секторі. Годні опівночі бійці бригади територіальної оборони, що виконують завдання на Сумщині, виявили диверсійно розвідувальну групу противника, що складалася з восьми чоловік. Про це повідомив командувач об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Диверсанти намагались перетнути державний кордон України та мали за мету рухатиць далі в напрямку одного з об'єктів цивільної критичної інфраструктури. По противнику було нанесено вогневе ураження артилерійським та мінометним підрозділами. Поніше бойових втрати диверсійна група відійшла. Втрати серед українських військовослужбовців. Відсутні у північній операційній зоні найбільш небезпечними напрямками з питань застосування диверсійно-розвідених сил ворога залишаються Чернігівські та Сумські напрямки. За останні два місяці було зафіксовано більше десяти спроб перетнути державний кордон України. У цій звитяжній роботі задіяні сили оборони. Працюють штаби. Спроби були недопущені. Ворог понісши втрати, відійшов. Ця робота триває щодня. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо! Майже один кілометр нового асфальтного покриття з'явиться на одній з комунальних доріг Дружбівської громади. Як раніше інформувала міська рада, роботи виконує приватне підприємство Шляховик шостка. На їх проведення держава виділила 7,2 мільйони гривень. Самотній лелека не відлетів на південь, а залишився зимувати у глухові. Чим добрі гача стурбував мешканців міста. Люди розуміють, що птах не витримає морозів і ймовірно загине взимку, а тому шукають йому прихисток. Що змусило лелеку залишитись у місті, що тепер з цим робити глухівчанам? Розбирались кореспонденти Ямпільського інформаційного агентства. Вулицями глухова ходить лелека. З невідомих причин птах не полетів на південь, а залишився на зимівлі у наших краях. З настанням холодів він все частіше підходить до людей у пошуках їжі. Глухівчани б'ють на сполох та шукають способи врятувати птаха, адже розуміють, що взимку йому буде важко вижити. Сьогодні вперше побачила. Хлопець кинув до нього. Прийшла, побачила. Бачила по новинах, що на ринку його бачили до цього. Я, я так зрозуміла, шукають куди його перетримувати тепер. Для мене це є проблемою, тому що я розумію, що йдуть холода. Комусь холодно в квартирі, а йому холодно на вулиці. І хотілося б, щоб у нього на цю зиму була домівка, і він не ходив просто там по базару. Кожен день я бачу, його фотографують, хтось годує, але хотілося б знайти для нього прихисток якийсь. Орнітолог Максим Гаврилюк прокоментував ситуацію журналістам Ямпільського інформаційного агентства. За його словами, схожі випадки зараз фіксуються по всій країні. Ймовірно, дикого птаха підгодовували люди, і він звик до такої опіки. Як правило, це пов'язано з тим, що до того лелеку почали підгодовувати люди. Як правило, це якісь були або молоді птахи, або славлені, і люди ну, в силу своєї... Так би мовити, бажання допомогти тваринам, вони починають підгодовувати. Але в результаті це ж приводить до негативних наслідків. Фактично, велика дор... це дикий птаха. Його ну фактично приручають, тому що для чого йому тоді шукати їжу, якщо можна прийти до людей і отримати її, не докладаючи до цього додаткових зусиль. І в результаті це приводить до порушення його поведінки. Наше кудись улітати, якщо і тут в принципі годують за словами науковця, птах може витримати невеликі морози, але взимку потребуватиме їжі. Він то може перезимувати, якщо його будуть годувати. Можкола це далека може переносити. Ну важко переносить сильні морози. Але головне їжа можуть глухівчани взяти лелеку на зимівлю і до себе, але вони мають розуміти, що птах потребуватиме спеціального харчування. Птахів дуже багато. Ну єдине, що його треба на ніч, щоб він. Заходив якесь приміщення, там якісь чи чи щось таке. Ну це ж йому треба привикнути до цього, щоб він не боявся людей. Ну і годувати його постійно. Годувати ж не хлібом, не кашею, а тваринною їжею. Методистка екологічного натуралістичного центру глухівського міського центру позашкільної освіти Алла Панченко розповідає, що кілька років тому брали опіку над лелекою, але утримувати такого великого птаха дуже важко. Будь-що чотири роки назад до нас вже з такою проблемою, що по місту ходить, айс, заберіть його, будь ласка. Ми його забрали, але ж це великих розмірів. Птах, і всі повинні розуміти, що достатньо складно з ним. Ну, доглядати його. перше що він е, взятий з дикої природи, він не пристосований, щоб він був закритий. Нема в нас такого великого вольєру для вигулу цієї тварини, ось птаха. І, е, в харчах стала проблема, що купували йому рибу за свій кошт. Це дуже проблематично. І ось волонтери забрали від нас його і відвезли, дізнались про нашу проблему, що виникли такі складнощі в отриманні АІСТА, і відвезли його під сумами і віддали на вигодовування вже іншим людям, які більш на цьому знаються. Натомість у відділі прихистили білчиня Мавіка, якого врятували і відгодували українські військові. Під час ротації в влухаю вони передали тварину у надійні руки. Саме головніше у нас тут є мавік білочка, яку нам принесли військові, віддали його. Вони вигодовували його з маленького. Коли він потрапив до них, то він зовсім був маленький і його годували там з піпеточки. Якось вже ж вони це зробили, і вдалося їм зберегти маленьке більшеня. І ось вони передали нам в хороші руки. Він є улюбленцем не тільки дітей, а й дорослих. Звик вже до нас, і тому він йде на руки. Ну в живому в живій природі тепер йому в дикій, йому буде дуже трудно здобувати собі їжу, якби обустроюватись, тому що він виріс з людьми. Дуже довірливий, дуже грайливий. В захваті всі від нього. Як виявилось, схожа історія з лелекою сталася і на Ямпільщині молодого птаха, що відбився від зграї Помітили в Мшані. Зимуватиме він на базі Ямпільської станції юних натуралістів, де йому створили необхідні умови. Як розповів директор закладу Сергій Мерцалов, кілька днів тому його привезли небайдужі жителі села. Завершення випуску пропонуємо насолодитися осінніми видами нашого селища. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 13 жовтня на півночі Сумської області погоду визначатиме теплий атмосферний фронт. Мінлива хмарність вночі та вдень місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер південно-західний 9-14 метрів за секунду. Місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 7, плюс 12, В день плюс 12, плюс 17 градусів Цельсію.